Друзі, виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 16 березня, 25 рік, Київська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику буде укорінення черенків винограду на воді для початківців. Отже, друзі, пройшло 2 неділі з того часу, як я поставив черенки на вимочування, черенки на пророщування. І сьогодні, в сьогоднішньому ролику хочу вам показати, коротко, так сказати, показати результат укорінення черенків на воді. Нагадаю, що укорінював я різні черенки ранніх, середніх сортів винограду. В основному черенки в мене всі були трьохбрунькові. Укорінював я їх на воді звичайним методом. В попередніх відео можете подивитися, глянути, як я укорінював. Використовував укорінювач Корневін при пророщуванні. І хочу вам показати результат, що пройшло через 2 неділі рівно. Укорінював я, нагадаю, 1 березня, поставив їх на пророщування у воду. І сьогодні 16 число, хочу вам показати результат. Приклад, ось перед вами гібридна форма винограду «Подарок Нікополю». Як можете бачити, брунічки пішли гарно в ріст. Як можете бачити, в неї вже є отакі гарні корінці. Корінці всі появляються по кругу. Дуже багато калусу. Також, ось також гібридна форма «Подарок Нікополю». Все також з нею добре. Як можете бачити, гарні вже здорові корінці. До речі, в такому стані, з такими корінцями вже можна його висаджувати в ґрунт. Тому що в нас корінці молоденькі, вони дуже сильно ламкі, і при пересаджуванні в ґрунт вони можуть ламатися. Покажу вам зараз ще ось приклад ще одного черенка. Ну, тобто, друзі, так як я вам і говорив, що днів через 7 відкриється наша брунька, днів через 10 з'явиться калус і неділі через 2, днів через 15-20 з'являються корінці. Тобто для пророщування повноцінного на воді нам треба від 2 до 3 неділь часу. І тоді все добре, все гарно пророщується. Ось також гарні, дивіться, які вже прирости вже. Ось такі. Тобто, ну, все з ними чудово. Ось взагалі бруньку порозривало повністю. Є і калусу куча, і корінців. Тобто, ну, те, за що я вам говорив, що що на пророщування не так потрібно і багато часу. Ось, до речі, чубучок. Одна брунька тільки відкрилася, ця брунька чомусь не відкрилась. Ну, таке буває також. Також тут ось є калус повно, є корінці. Тому, друзі, хто вірить, так сказати, в цей метод, хто користується ним, дивіться попередні відео, діліться своїми, так сказати, результатами пророщування. Ну, для мене це самий швидкий і самий звичний метод пророщування на воді, тому може проростити і новачок, початківець, і, так сказати, любитель. Тому хотів зняти вам такий ролик, показати результати. Слідкуйте далі за моїм каналом. Далі буду знімати, показувати вам, коли пересаджувати в ґрунт, як пересаджувати, що далі робити з нашим майбутнім саджанцем, майбутнім кущем винограду. Тому, друзі, всім, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Гарного вам дня, всім до побачення!